Всім доброго дня! У нас на огляді будиночок 211 метрів квадратних, ділянка 6 соток. На даний момент завершили в будинку робити ремонт. Знаходиться на закритій території. Зараз покажемо вам територію будинку. Має криту терасу будинок. Навколо будинка укладена бруківка. Воду від будинка відведено. Є парковка для двох-трьох автомобілів десь так. Асфальтний під'їзд. Отже, давайте знайомимося з самим будиночком, плануванням та стилем ремонту. Ось так виглядає вхідна група. На початку у нас шафа така встановлена. При вході у нас гостьовий санвузол з душ-кабіною, туалетом. Є місце для домофона. Далі технічне приміщення, котельня. В котельні у нас розташований бойлер, сам котел, бак розширительний, водоочистка і там тепла підлога, грібаночка. Є місце для пральної машинки і сушилки. Далі ми потрапляємо з вами у вітальню, яка поєднана з кухнею. Ось така кухня. В кухні вже встановлені. У нас все необхідне встановлено в кухні. Техніка, холодильники. Ось тут у нас холодильники, два холодильника. Варочна панель, посудомийка, духовочка. Це все присутнє, дається в комплектації. Ось така вітальня. На першому поверсі у нас присутня кімната. Кімнату можна облаштувати як кабінет. Також можна зробити, щоб це була спальня. Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі присутня три кімнати, два санвузли і гардероб. Отже, дитяча кімната, перша кімната в такому стилі. Наступна така кімната. Теж вже все готово. Далі спільний санвузол.
Ось ванна встановлена. Далі гардероб. В гардероб можна потрапити з коридору або з мастер-спальні. Зараз ми зайдемо подивитись мастер-спальню. Мастер-спальня у нас має вихід на балкончик. Можна потрапити в гардероб. Також є санвузол. Такий санвузол теж з ванною. Додатково ще є вихід на балкон. Ось такий будиночок з ремонтом готовий, є в наявності наразі. Є хороша пропозиція. Отже, запрошуємо на перегляд. Будемо раді вам показати даний будинок, ознайомити вас, проконсультувати стосовно купівлі і переоформлення. Ласкаво просимо. Котеджне містечко Нова Ходосівка.